Господи, я сьогодні стою перед Тобою і молюся за мій дім, за стіни, що нас оберігають, і серця, які його наповнюють. Ти бачиш усе, що тут відбувається, і я прошу, будь тут з нами, благослови цей дім, кожну кімнату, кожен куток. Нехай у ньому панує мир, а не напруга. Нехай любов буде постійна. Дякую Тобі за те, що ми маємо дах над головою, за тепло, за стіл, за спільні молитви. Господи, благослови руки, які готують їжу, очі, що шукають розуміння, серця, які вміють прощати, і голоси, які підтримують. Підтримай нас у днях, коли втома сильніша за усмішку, коли мовчання довше за розмову, коли ми замикаємося в собі, коли бракує тепла, будь теплом у нашому домі. Благослови наш дім від усякого зла, від сварок, образ, тягара непорозумінь, від злих слів, які залишають шрами, від мовчазної байдужості, яка руйнує більше, ніж крик. Я прошу Тебе, Господи, про атмосферу затишку, про світло в серцях, про вдячність і про мир. Дякую за ранок у цьому домі, коли всі прокидаються живі, за вечір, коли ще є кому сказати на добраніч. Господи, благослови наші плани. Залишайся в нашому домі, навіть коли ми забуваємо запросити. Будь у наших словах, навіть коли вони несміливі. Будь завжди, як серце, яке об'єднує нас усіх. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа, Спаса і Збавителя душ наших. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки вічні. Амінь.